Фактично два останні живі продуктові магазини в центрі Трускавця. Решта припинили роботу. Я пам'ятаю, пам'ятаєте і ви, мабуть, магазин «Калина» на Бориславській, магазин «Сова» на Бориславській. На річках отут праворуч був продуктовий магазин, там, де зараз одяг продають. На Довженка був продуктовий магазин «Кошик», теж його вже нема. А скільки ще було безіменних магазинів продуктових, які припинили свою роботу. Та, щойно зустріли нашого підписника. <laughs> Каже, їжджу спеціально в Трускавець, щоб попасти до вас на відео, ніяк не можу попасти. Вже обіжаюсь. Ну, я кажу, ну вже тепер попали, вже тепер будете на відео. Так, поговорили кілька слів. Завжди приємно, коли підписники підходять, спілкуються. <laughs> Це означає, що наша робота не даремна, що те, що ми робимо, потрібно людям. Ну що, прогуляємось через центр в напрямку до бювету. Бачите, вітер. Воно то тепло. Бачите, ну реально тепло. Я ж не став би я вдягати сандалі, якби було холодно, правда? Але бачите, вітер, особливо на волосся жінок. Легко спостерігати силу вітру. В Трускавці реально такий вітерець дує, що я думаю, щоб мене не здуло. Але, мабуть, не здує. О, то що я говорив? Я говорив про продуктові магазини, що вони закриваються. Ну так, закриваються. Це означає, що всі ситі, ніхто не хоче їсти. Це дуже-дуже добре. Або це означає, що власники магазинів заробили мільйони доларів і можуть тепер жити собі спокійно на Балі. Ну, наприклад, на Балі. І більше не працювати в магазинах. В будь-якому випадку це дуже і дуже добре. Ви ж знаєте, ми завжди тільки про хороше, ми нічого поганого не розказуємо, не показуємо. У нас тільки позитив. Видно, що зірвало з бікборду оголошення, ну сам бікборд, на щастя, стоїть. Так, давайте нагадаємо, хто не дивився давно, тут готель будують. Коли відкриють, не знаю. Тут торговий центр працює. Коли закриють, не знаю. А далі житловий будинок будують. Ну, житловий будинок будують дуже-дуже швидко. На тому місці, де була колись Чебуречна. Ну, а Чебуречна на тому місці тепер там, де колись була піцерія. Щоб довго не пояснювати, які зміни відбулися у Трускавці. А, вітер такий, що важко говорити, ви ж розумієте, що ми йдемо і вам все показуємо, розказуємо в живому режимі, live. О, дивіться, вже цей будинок стало видно.
Міротель, колись була історія, при будівництві Міротеля впав кран. Бо дув сильний вітер. Сподіваюсь, що це не повториться найближчим часом. Ха, а тут цікаво подивитися. Цікаво подивитися туди. Бачите, будинок і готель. Дивіться, яка відстань. Вікна готеля будуть входити в стіну будинку і навпаки. Ну, такі зараз будівництво. Такі зараз норми. Так. Ха, завжди подобається, коли дівчата радіють потраплянням на кадр. Крістіну видно, ну знову ж кажу, це ненадовго видно Крістіну. Крістіну буде видно, поки не добудують ще один під'їзд цього будиночку. А тоді Крістіни не стане вже видно. От, будова триває. П'яна вишня. Дядько Сем. Все працює. Ну, ми йдемо в напрямку до бювету, ще встигаємо це. Яка година? Давайте подивимось, яка година. Теж так часто задають питання, скільки років Nokia? 14:29. Nokia в наступному році виповниться, ну, якщо вона доживе, 25 років. Nokia святкуватиме ювілей. Я навіть пам'ятаю день, коли вона куплена. <laughs> Відсвяткуємо ювілей Nokia на каналі. А і що? 365 не видно теж за будиночком. В тому будиночку новому частина кафе, магазинчиків позакривались. Що? Не тільки продуктові магазини закриваються, ландшафт міняється. Бізнес-ландшафт. Знову ж таки, бачимо осінь. Вже майже, майже всі листочки пооблітали з дерев. Було так цікаво. <laughs> В жовтні було холодно, дощ був. І золотої осені не дуже вийшло цього року. Але зато от під кінець жовтня, на початок листопада стало знов тепліше. Але вже листя на дерева не повернеш, тому золотої осені все ще нема. Можна сказати, що це так чергове бабине літо.
Краску вентилів заливали.
На каштанах хіба тримається листя, каштани вони перші жовкнуть ще в липні, але листя тримається до листопада. Праворуч шайба. Ще ж півтретя шайба ще зачинена, то що до відкриття ого-го.
І ліворуч, бачимо, будується. Буде торговий центр з готелем. Та буде гарно. Головне, що будується, а не так, як біля бювету. Там вже скоро 10 років, як будова триває. Ну, а якщо це можна назвати триває, якщо це можна назвати будовою. Вдалині, бачите, це будиночок на Мазепи. Не на Мазепи, на Бандери, обмовився, вибачте. Будиночок на Бандери, ми теж його показували. Дуже багато він має під'їздів, дуже багато квартир. Знаходиться, умовно кажучи, біля зеленого будинку на Бандери. Стає його видно звідси. Костел. Костел Внебовзяття Діви Марії. Відбуваються тут вечори органної музики. Кому цікаво, обов'язково завітайте. Ми колись навіть вам показували органну музику. Була можливість послухати, інша справа, що не дуже це було вам цікаво, тому ми один раз показали і більше не показували. Хочете, щоб частіше з'явилася органна музика? Переглядайте відео. Листочки, я не знаю, були вони, не були заметені, ну, в будь-якому випадку, станом на зараз вони вже не заметені на такому сильному вітрі. Нема, подивимось, як тут п'ють каву, їдять млинці. Може вже і не п'ють, може вже і не їдять. Ні, та в хорошому значенні, знову ж таки скажу, ніхто не хоче, всі ситі. На бюветі так само. Останнім часом заходжу 12, навіть рівно 12, рівно 17, людей небагато, черг небагато. Хто любить відпочивати без черг, welcome, ласкаво, ласкаво просимо, настає золота пора, епоха розквіту Трускавця, місяць листопад. Листопад і лютий. Це місяці, коли все є. Навіть ціни можуть трошки знизитися. Ну, каву ніхто не п'є, але млинці потрошки їдять. Куди підемо? Підемо на бювет. Що залишається ще показувати вам? Можу показати гортензії. Більшість з них померзли, пожовкли. Але ще лишається трошки біленьких гортензій. Це гарно, це добре. А йдемо далі до бювету. Троянди досі квітнуть. О, бачите. Фотографують троянди. Шанувальники фотографій.
А ближче до бювету нічого не змінилось. А ремонтні дороги на отій вулиці ліворуч як тривали, так тривають. Хе. Не подобається, ніж тут працівники обленерго стоять. Напевно, будуть робити відключення світла. Графіки, до речі, та. Почали відключати світло у Трускавці. Мав вам це сказати з самого початку. Є графіки. Графіки можна дізнатися на сайті Львівобленерго. Заходите, дивитесь за адресою, розумієте, яка ви група. В Трускавці відключають світло точно так само, як у всій Львівській області. Львівська область поділена на 12 груп, які мають назви 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 4, 1, 4, 2, 5, 1, 5, 2, 6, 1, 6, 2. І того 12 груп. Чому їх так назвали, а не назвали, наприклад, від 1 до 12, я не знаю. Це питання не до мене. Відключають світло, в якоїсь групи 3 години нема світла, в якоїсь годину, в якоїсь 2, ну це так, на перших порах. Я думаю, потім в майбутньому відключатимуть світло значно довше, але от, щоб ви розуміли, 30 жовтня це той перший день, коли в Трускавці почали офіційно відключати світло. Бо до того часу що було? Аварійні відключення, які ну ніби ніхто не знав. Тепер є графік. Тепер за світло можна слідкувати. Ну і коротко нагадаю, що хто думає, хе-хе, що там світло? Ну та нема світла, ліфт не поїде. Ну якщо він є. Багато в кого як нема світла, нема води. Відповідно, нема світла, нема опалення, якщо вона від котла. Нема світла, нема гарячої води. Ну, це в кого є холодна гаряча, точно нема, в кого навіть бойлера. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто настає ця пора відключення світла. Дивіться, як тут теж листочки позривало. Ще кілька днів тому ми заходили. Все було гарно. Листочки жовтенькі були на деревах, а зараз як ними крутить вітер. А і тюльпанове дерево. Теж ми вам показували. Регулярно можна було бачити, як на ньому жовтіло листя, але знов піднявся сильний вітер, і бачите, станом на зараз на тюльпановому дереві залишилось дуже і дуже мало листочків. А то ще трошки і воно стане лисим. Тут щойно вітер гарно крутив листочки, але вітер якось припинився. Ну, я був далеко, ну хіба ви здалеку встигли побачити. Зараз, якщо він буде крутити далі, ми вам ще покажу. Воно жовте листя на бюветі.
Ну що, ставте лайк, підписуйтесь. Хто ще не підписаний? У нас вже 210 тисяч. Прямуємо до мільйона.